Так, тут, як завжди, записуємо клас, прізвище. Так. Далі, ось формула з нашої тонкої лінзи тут записана, яку ми будемо використовувати. Із неї F шукається таким чином. Добуток D маленьке на F маленьке ділимо на суму D маленьке і F маленьке. Ще треба буде обчислювати оптичну силу лінзи. Оптичну силу лінзи ми обчислюємо як одиницю поділити на фокусну відстань. Так. Для експерименту ми будемо користуватися ось такою моделлю. Тут обираємо лінзи. Далі встановлюємо деякі налаштування. Вони тут далі записані в нас. Значить, встановлюємо, що будемо використовувати зручні промені. Тут міняти нічого не будемо. І тут встановимо, що назви позначок буде, що ось підписано в нас точка F, що це опукла лінза, що це об'єкт, то це зображення об'єкта. Так, тепер об'єктом у нас можна використати або олівець, або стрілочку. Так, як нам зручніше. От я вам стрілочка, можливо, простіше буде міряти. Для вимірювання будемо використовувати лінійку. Ось тут беремо. Лінійка проградуйована в сантиметрах. А я звертаю вашу увагу, що <clears throat> ми будемо з вами до таблиці записувати відстань у метрах. Тобто, якщо ви поміряли тут ось між об'єктом і лінійкою 160 сантиметрів, то будемо писати 1,6 метра в таблицю. Далі сам об'єкт ми можемо пересовувати, переміщати, а потім, відповідно, лінійкою вимірювати потрібні відстані. Так. Значить, що нам треба буде зробити? Ось тут описані досліди, як встановлювати. Ось я на прикладі першого досліду покажу. Розташуйте об'єкт олівець на відстані більше подвійної фокусної відстані від лінзи. Тобто, ось дивіться, якщо це фокусна відстань, то подвійна десь приблизно отут, то об'єкт перетягуємо далі. Ось отак, наприклад. <clears throat> Далі дивимося, що треба зробити. Увімкніть зручні у секції промені. А, це налаштування ми вже зробили. Виміряйте D від об'єкта до лінзи. Тобто беремо лінієчку, визначаємо цю відстань від об'єкта до лінзи. Дивимось, скільки маємо. 230 сантиметрів. Скільки це метрів, скажіть мені?
2,3 метри.
2,3 метра. 2,3 метра записуємо. Так, тепер визначаємо відстань від зображення до лінзи. Тобто переміщаємо ось оптичний центр лінзи. І ось тут у нас зображення, кінчик стрілочки. Маємо 120 і одна поділка. Поділка тут 2 сантиметри, значить 122 сантиметри. 122 сантиметри – це 1,22 метра. 1,22 метра. Далі треба визначити фокусну відстань лінзи F велике. Фокусну відстань визначаємо, ось є в нас точка F, і теж до центра лінзи. Тут у нас, якщо тут нічого не міняти, то фокусна відстань у нас буде 80 см або 0,8 метра. Вона буде в усіх дослідах одинакова, тому отут у таблиці тільки одне значення для всіх дослідів. Тепер визначаємо оптичну силу лінзи. Ну, як? Формула у нас ось є. Ось тут. Треба одиницю поділити на 0,8. Те, що вийде, записуємо сюди. Відповідно. Далі, в цьому полі проти першого досліду пишемо, яке зображення. Ми пишемо дійсне або уявне, пряме чи обернене, збільшене. Ось тут я помилку, м'який знак пропустив. Збільшене, зменшене чи в натуральну величину. Тобто дивимося, яке зображення у нас буде. Дійсне чи уявне? Ну, ось тут і підказка нам навіть іде. Дійсне, так. Дійсне, бо ми його отримали. Зображення на перетині променів. Значить, пишемо дійсне, кома. Далі, пряме чи обернене?
Обернене.
Обернене, кома. Збільшене чи зменшене?
Зменшене.
Зменшене. Все. Перший дослід ми зробили. Тоді робимо другий дослід. Ось описано, де розмістити об'єкт. Робимо третій дослід, описано, де розмістити об'єкт. І робимо так, другий, третій і четвертий. Ще одну помилку в себе знайшов. І робимо четвертий дослід, записуємо, де розміщено об'єкт. Заповнюючи відповідно цю таблицю, тут у нас вже все пописано. Єдине, що тут треба словами ще буде записати оці 3-4 слова, яке буде зображення. Значить, ну ось тут оце ви считали оптичну силу, як ви считали, запишете отут. Тобто D дорівнює, D дорівнює. Що ви там робите? 1 поділити на 0,8 дорівнює. Ну і напишете, скільки там буде. 1 ціла там і скільки з десятих.
Так, далі. Обчислюємо фокусну відстань оптичної лінзи на основі будь-якого з дослідів. Будь-якого, не треба всіх, тільки одного. Першого, другого, третього, четвертого, неважливо. Значить, що ми пишемо? F дорівнює, дужку відкрили. D, наприклад, у нас скільки тут вийшло? 2,3. Помножити 2,3. Помножити, скільки в нас F? 1,22. Закрили дужку, поділити, відкрили дужку. І те саме додати. Тільки ж читайте ж уважно, спочатку множимо, потім додаємо, а потім те, що вийшло, коли помножили, ділимо на те, що вийшло, коли поділити. Не допустіть тут помилки. І у вас повинно отриматись F, ну, якесь таке приблизно рівне оцьому. Або таке навіть, якщо все ідеально зроблене. Так, ну от ми оце порівнюємо. F, те, що ми обчислили за формулою, те, що виміряли лінійкою, пишемо. Ну, якщо є розбіжність, пишемо розбіжність, або пишемо досить точно ми поміряли лінійкою, розбіжності не виявили. Пишемо тут. Далі дивимося завдання зірочкою, якщо є розбіжність, рахуємо відносну похибку. Якщо нема розбіжності, вказуємо, що відносна похибка дорівнює нулю. Тобто, і відсилаємо. Все.